Скільки грошей потрібно, щоб вижити в 2024 і 2025, скільки вартує життя і що може зробити уряд, держава для того, щоб нам хотілося жити, а ми жили якісно. Оксана Жолнович, гостя нашої студії, це міністерка соціальної політики. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Давайте поговоримо про субсидії. Чи вистачить на все, чи вистачить всім? І що з тією компенсацією в 30% для внутрішньо переміщених осіб, яка раніше, ну, принаймні цього року, вона діяла для тих людей, які, ну, до прикладу, вимушені жити в інших містах?
30% компенсація ще запускається, ми ще її не проголосували.
Чи ні?
Постанова вже є передана в Кабмін. Я дуже сподіваюся, що ми її якнайшвидше, ну, тобто запустимо, і вона вже з наступного року буде повноцінно діяти. Паралельно ми продовжуємо виплачувати, продовжили виплату 2 і 3 тисяч на кожного члена домогосподарства допомоги для ВПО. А щодо субсидій, то я переконана, що коштів вистачить. Ми дивимося по факту цього року і на наступний рік запланували таку ж суму з врахуванням того, скільки було витрачено фактично в рамках бюджету цьогорічного. В нас субсидія є також послуга, яка є автоматизованою. Пенсійний фонд самостійно збирає дані про платіжки, про розмір платіжки, про доходи всього домогосподарства. Люди можуть тільки там верифікувати, якщо, наприклад, хтось проживає без реєстрації, потрібно додаткові документи додати. А загалом ми мінімізували кількість всього, що потрібно людині принести, аби з чим звернутися, щоб отримати таку субсидію. Зараз це майже 900 тисяч на літній період. І, очевидно, звертаю увагу, не потрібно тим людям, які отримували в зимовий період субсидію, але влітку вона їм не вийшла, бо влітку тільки електрика оплачується, звертатися ще раз, ми автоматично її перепризначимо. Всім, хто субсидію отримував, буде автоматично перепризначено і розраховано новий розмір на зимовий період. Ніяких заяв, ніяких звернень, ніяких черг, нічого не потрібно. Ми зробимо це за вас. Єдине тільки, коли у вас взагалі не було субсидії, і ви бачите, що вам вона, можливо, буде потрібна, перше, гляньте в свій особистий кабінет, можливо, від нас вже є повідомлення, що ви маєте можливість отримати таку субсидію, бо ми розрахували проактивно домогосподарства з низьким доходом і спрямували їм такі звернення. А друге, просто подайте заяву і подивляться, розрахують, чи потрібна вам субсидія чи ні.
Наскільки я розумію, то з огляду на те, що комунальні вигоди здорожчали, комунальні послуги, то сума мала би бути більшою.
У нас електрика здорожчала, по іншим категоріям досягнуто меморандуми між надавачами та урядами про те, щоб вони не піднімали свої послуги. Тож все ж таки не критично здорожчала. Але якщо у випадку ми побачимо зараз на зимовий період буде більша кількість людей, які Потребуватимуть такої субсидії, очевидно, ми переспрямуємо гроші з бюджетних програм інших і буде повністю забезпечено вся потреба людей в субсидіях. Також звертаю увагу, що ми додатково, розуміючи, що ми як уряд не все покриваємо в рамках бюджету, працюємо з нашими міжнародними партнерами і реально вперше почали плюсувати і наші, і їхні допомоги. Так, до прикладу, у всій прифронтовій зоні пенсіонерам, які мають низькі пенсії, а також людям з інвалідністю, які мають низькі допомоги соціальні.
Низькі – це скільки? Яка сума?
Ну, це мінімальна сума 2700, то ми їм доплачуємо не менше до 3 тисячі, до 3500 з врахуванням міжнародних наших партнерів, якщо я не помиляюсь, World Food Program, які додають, і ми продовжили з ними цю програму. Якщо ми говоримо про субсидії, там, де розбито і немає газу, а люди опалюють дровами, то там ми даємо частину коштів, а частину доплатить УВКБ ООН. І ми вже з ними також продовжуємо зараз постанову на наступний опалювальний період, щоб вони збільшували цю допомогу. Якщо ми говоримо про багатодітні родини з дітьми, особливо ті, які виїжджають зараз примусово чи обов'язково із зони бойових дій Донецька, Сумщини і інших наших областей, то ми їм даємо разову підтримку на кожного члена сім'ї 10 500, щоб вони могли з дітьми облаштуватись, розуміючи, що їм реально потрібен ще додаткова підтримка. Тобто ми втягуємо все, що можемо, не тільки з того офіційного бюджету, який нам донори дають, але й з ООНівських організацій, щоб посумувати.
На пенсії чи вистачить всім? Ну і з урахуванням того, що ми вже зрозуміли, що прожитковий мінімум не підвищується, мінімальна заробітна плата лишається на тому рівні, як є зараз, 8 тисяч гривень. Що буде з пенсіями? Чи вистачить на все? Ну і, власне, чи вистачить на індексації?
Вистачить на індексації. Ми, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів, ми маємо обнадійливий приріст ЄСВ. І ми вжили ряд заходів і вживаємо їх в проєкті бюджету для того, щоб збільшувати кількість ЄСВ, який буде переспрямований на пенсії. І тут нас черговий раз рятують наші військові, які реально їх стає більше. Це люди, які отримують кращу заробітну плату, і це дозволяє оцю частину страхову, яка надходить як ЄСВ страхова, збільшувати. Також я реально закликаю всіх, будь ласка, сплачуйте ваше ЄСВ в білу, чесно, з вашої заробітної плати, тому що сплата цього ЄСВ і ці тільки кошти, вони прямо розподіляються між пенсіонерами і дозволяють нам реально збільшувати пенсії кожного нашого бабуся, дідуся чи матері і батька. Ми маємо гроші на індексацію, ми точно її плануємо. Більше того, плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Це моє наступне запитання. Окрім того, що я зацитую вас, я дуже вірю, що вже в 25-му році нам вдасться перерахувати пенсію в бік збільшення.
Ви кажете, що плануємо, що кошти на це будуть, інакше б не анонсували цього. І новий час ще ви призначаєте липень 25-го року.
Так.
Чого чекати?
У нас так виникло, не буду довго пояснювати, що ті пенсіонери, які вийшли давно на пенсію, ви дуже правильно сказали, що гроші там 2000 року колись були хороша сума, а зараз це зовсім інша сума.
Пояснімо глядачам, да, тому що ми до ефіру говорили.
Наприклад, якщо нам порахували 40% від заробітної плати в 2000 році, і це було, наприклад, 150 чи 300 гривень в абсолютних цифрах, При тому доларі, так, то сьогодні це зовсім мізерна сума.
При тому доларі.
Звісно, в нас була щороку індексація, але індексація в законі передбачена на рівні 50%, і вона не дозволяла в повній мірі, так виписано законодавство, якісно осучаснювати оці старі суми грошові. І сьогодні вони знецінилися. І сьогодні в нас люди літнього віку, які давно вийшли на пенсію, опинилися в такій не дуже хорошій ситуації в порівнянні з пенсіонерами, що виходять на пенсію зараз. Ми намагаємося цю диспропорцію виправити, і якраз підвищення пенсій найбільше торкнеться тих пенсіонерів, які давніше вийшли на пенсію. Вони всі отримають збільшення. Це буде залежати від їхнього розміру ЄСВ, який вони платили, і їхнього стажу, в кожного буде своє, але вони всі точно отримають збільшення. І друге, на що звертаю увагу, нікому нічого не зменшать. <laughs> Всі, принаймні ті, хто має великі пенсії, сьогодні отримують на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати пенсійні гарантії, але для тих, кого вони занижені оцим віком, ми їх плануємо збільшити.
Як вирішили питання документів радянської доби і плюс ті, які залишилися на територіях Росії і Білорусі, ви автоматом приймаєте з на віру це чи перевірити, отримати документи ж, ну, умовно кажучи, з Мінська і з Москви нереально?
Дякуючи парламенту, ми цього року прийняли закон, який, власне, вирішував це питання, бо дійсно в людей був провал з точки зору підтвердження цього стажу. І сьогодні ми розробили цілий алгоритм, як ми можемо підтверджувати оці стажі, яких неможливо офіційно підтвердити обмінами з державою. Це може бути і запис трудової книжки, і будь-які накази, які в людини збереглися, і навіть підтвердження в окремих випадках свідками, якщо ці свідки мають зазначені пенсії і, відповідно, мають самі документи, що вони в той період часу працювали, наприклад, на тому ж підприємстві. Ми даємо можливість людині в будь-який спосіб підтвердити той випадок, що вона працювала в Росії чи в Білорусі, чи на окупованих територіях, в Криму, наприклад. Коли вони приїжджають сюди в Україну, весь цей проміжок часу їм пенсії будуть враховані.
Накопичувальних пенсій не буде, принаймні, допоки не закінчиться війна, це ви так кажете?
Ну, ми почнемо в 25-му році, я розраховую, що ми ухвалимо законопроект про накопичувальні пенсії, бо це дуже важливо, а потім нам треба підготувати інфраструктуру. Бо щоби ці наші внески, які ми на накопичення будемо сплачувати, не з'їдались адмініструванням, треба весь цей процес зробити максимально цифровим і прозорим, щоб кожна людина могла в своєму телефоні побачити, як збільшується цей внесок, як ним управляють відповідні пенсійні фонди накопичувальні, який є приріст, і обирала свій план, як би вона хотіла це інвестувати. Оце така наша модель.
І я планую, що ми рік будемо її розробляти, бо це складне цифрове рішення, і безпосередній збір коштів з 26-го року попередньо плануємо.
Угу. Давайте поговоримо про людей, які нас захищають і які повертаються з фронтів зі статусом інвалідизації. Да? Ці люди прекрасні, красиві, неймовірні. Вони поруч з нами, але вони мають бути частиною активного нашого життя. Це особлива тема для мене, бо вважаю, що ми як суспільство недостатньо робимо для того, щоб була ефективна і якісна, нормальна, просто нормальна соціалізація і комунікація, щоб ці люди мали можливість працювати, заходити в транспорт, заходити в магазин, сідати зручно в кінотеатрах, ну, не знаю, в кафе. Що ми з вами щоразу проговорюємо? Є програма, яка передбачена працевлаштування людей з інвалідністю. Для мене принципово, щоб працевлаштовували не трудову книжку, бо зараз повно оголошень з'явилося. Потрібен на роботу людина зі статусом інваліда. Виходити на роботу не обов'язково.
Це жахливо.
І що ви робите з цього приводу? Яка статистика і на що скаржаться?
Дякую за запитання. Власне, дійсно є проблема в сьогоднішньому форматі. Ми, як держава, не маємо можливість напряму підтримати кожного роботодавця, який працевлаштовує людину з інвалідністю, особливо складною інвалідністю. Бо законодавство виписано так, що чи це інвалідність першої групи, чи третьої, буде одна підтримка, і то тільки тим роботодавцям, засновниками яких є громадські організації. Ну, уявіть собі, попахує схемою. Ветеранські роботодавці, ветеранські бізнеси, вони не засновані громадськими організаціями, вони засновані людьми. У нас є чудовий законопроект 5344-д. Я реально дуже прошу всіх, особливо ветеранські спільноти, докликатися до того, щоб ми його в Верховній Раді ухвалили. Це розблокує можливість нас, як держави, підтримати кожного такого роботодавця і, зокрема, диференціювати вид підтримки. Якщо працевлаштована людина з тяжкими інвалідностями, з рухомістю, з втратою зору, з ментальними порушеннями, ми будемо в рази більшу підтримку надавати. А друге, що ми передбачаємо нового, це соціальний супровід, коли прийде фахівець і допоможе тій людині адаптуватись на новому робочому місці, а ще й з колективом попрацювати, бо є стигматизація від колективу, а як цю людину прийняти, як з нею взаємодіяти, а що станеться, якщо, наприклад, там, ну, їй погіршає здоров'я і таке інше.
Взагалі, давайте чесно, Не тому, що ми жорстокі і неадекватні.
Ми не знаємо.
Ми не знаємо, де є та межа, коли ти ввічливий, коли ти запопадливий, а коли ти переходиш кордони і починаєш жаліти.
Саме так. Так.
Цим людям не потрібна жалість, їм потрібна повага.
Повага, абсолютно.
Повага.
Так.
І нормальні стосунки, відносини, і ставлення, і умови. Львівщина і заклад інтернатного типу, керівника звинувачують у тому, що він чинив насильство фізичне і сексуальне щодо вихованців. Там виховуються дітки з ментальними варіантами інвалідності, наскільки я розумію.
Це з особливими освітніми потребами. Там різні випадки, тобто різні нозології, не будемо вдаватись в деталі, але вони потребують особливої освітньої послуги.
Ви казали, що проведете ревізію по всіх аналогічних закладах.
Саме так. Розробили методику для того, щоб зробити дослідження у всіх таких спеціальних школах, розуміючи, що коли дитина без батьків принаймні 5 календарних днів, а ще в неї особливі освітні потреби, і всі діти вразливі, ми ж розуміємо, що на дитину натиснути, коли ти старший, дорослий, і вона перебуває в повній твоїй владі, ну, набагато простіше. Тому так, будемо перевіряти, будемо дивитися, щоб таких випадків не було. А друге, що дуже важливо, нам важливо розвивати в громадах спеціальні класи. Це там, де діти з такими освітніми потребами окремо від інших дітей, але разом в єдиному просторі і, що головне, близько додому, щоб вони мали можливість приїхати до батьків кожен вечір, щоб батьки бачили цю дитину кожен вечір, розуміли її стан психологічний, бо не завжди така дитина може адекватно поскаржитися, якщо в неї певні труднощі в розвитку. І тільки найближчі люди можуть розуміти, що з нею щось не так. Важливо дуже, щоб в нас школи були найближче до того, де живуть ці діти, і щоб діти мали можливість зростати і зберігати родинне оточення. Для того ми, по-перше, будемо розвивати спеціальні класи в загальних школах, а друге, там, де навіть в школу не беруть, і є така категорія дітей. Я хочу започаткувати з наступного року пілотну послугу денного догляду за державні гроші при школах, щоб це був єдиний простір, бо там є укриття і там є довіз. Таким чином, щоб кожна дитина з інвалідністю мала можливість розвиватися, принаймні соціально розвиватися, і кожна мама і тато мали час на свій особистий розвиток теж.
Крута історія. Коли питати про перші результати?
Давайте за 9 місяців, хоча б за півроку, тому що якщо ми в січні почнемо розгортати цю програму, вона буде мати такий лавиноподібний ефект.
Я маю три запитання бліцові, короткі запитання, коротка відповідь. Ми з вами дочекаємося солідарної пенсії від держави?
Так, обов'язково. Дивіться, солідарна пенсія найкраще заміщена. Платимо 18% ЄСВ, гарантуємо 40%, в два рази більше.
Коли, на думку міністра Жолнович, прожитковий мінімум, який прописаний на папері, буде відповідати реальному прожитковому мінімуму в країні?
Можливо, це буде інша величина, яка буде відповідати, тобто базовий соціальний дохід, який буде більш реальний з точки зору того, як людина може прожити. І після того, як ми зробимо відв'язку одразу. Так.
Відв'язку прожиткового мінімуму від штрафів?
Від інших виплат, так.
Угу. Скільки грошей має бути в бюджеті мрії міністерки Жолнович?
Ви знаєте, грошей завжди буде не вистачати. Які інструменти мають бути в мене, щоб ці гроші розподілялись найбільш ефективно?
Ксерокс?
Думаю, що адресність, прозорість, цифрові інструменти для зручності і доступності і інші інструменти, які дозволяють нашим людям бути більш самостійними, тобто якісно жити, отримувати гідні заробітні плати, доступне житло соціальне. Оце я хочу. А також якісні соціальні сервіси, щоб вони не потребували додаткових допомог у зв'язку з бідністю.
Дякую вам, Оксана Жолнович.
Дякую вам.
Дякую.